Вірити, що це можливо. А це так є. Більшого дна в тому білому світі, ніж оте, що на північному сході знаходиться, немає. Я б'ю в ті литаври своєрідні дуже давно. Що говорити про щось, ну, якби свої оті думки про ментальний нацизм кацапів, то це, зокрема, моя книга «Російсько-українська війна», яка вийшла у 2017 році. До того в статтях я намагався протягувати ті думки. І тільки сьогодні почало доходити до суспільства, що, власне, <clears throat> сталося. І, відповідно, маємо розуміти, що це зброя, це наша зброя. А скільки в нас таких творів, що зброєю так, на жаль, і не стали. Не стали, тому що не дійшли до свого читача. Не стали, тому що тут в нас пропагували тих імперців, типу Толстого, Достоєвського і тому, кажуть, не з тім числа. Відповідно, ті, хто вкладав цеглинки за цеглинкою в ту імперську стіну, тепер кажуть: ну а що Достоєвський, що він кому погано зробив? А Толстой зробив, тому що вони оту імперськість створювали. І ми це маємо розуміти. І ми маємо розуміти, що так чи інакше ми переможемо. Але, знаючи кацапів, розумію, що вони потім будуть на колінах повзти, простіть, там Лихий попутав, Путін попутав. Вони не повинні бути тут. Їх тут просто не повинно бути. І кожен порядний чоловік кожного прийшлого кацапа має спрямувати туди, звідки він прийшов. Тут нічого їм робити.